Релігійний фанатик, співаючий казак-маргінал, хабарник-утікач, ректор-гастролер – ось ці та ще кілька не менш замечательних людей на окупованих частинах Запорізької та Херсонської областей були призначені довіреними особами Путіна на чергових фейкових виборах, які Росія влаштувала на півдні України. Всього їх шестеро, по троє на регіон. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Більше схожий на кунсткамеру. Найпростіше пояснення терміну «довірена особа» – людина, яка користується довірою у широкого загалу і спостерігає за достовірністю проведення зборів, виборів. Тобто, як правило, кандидати призначають своїми представниками шанованих і авторитетних місцевих політиків, активістів, юристів тощо. Таке враження, що на фейкових російських виборах у Запорізькій і Херсонській областях шалено лютував кадровий голод. У Бердянську запобігли замах на довірену особу Путіна. Російські спецслужби зірвали злочинні плани українських терористів. Всіх причетних до підготовки теракту розшукують. Такі повідомлення державне агентство РІА Новості поширило, посилаючись на запорізького колаборанта Рогова. Однак жодних доказів, подробиць та імен. Між тим напередодні, шістнадцятого березня, в Бердянську на виборчих дільницях пролунали два вибухи. Загинув член комісії та ще двоє отримали поранення. Можна припустити, дезою про замах на довірену особу Путіна окупанти намагалися відвернути увагу від двох реальних інцидентів, з яких вони визнали тільки один, до речі. Але зараз мова не про це. Російський фейк про замах на довірену особу мав на меті увагу відволікати, а вийшло навпаки, він її привернув. Цей співочий казачок Павло Мусенко. І це його довірену особу Путіна в Бердянську спецслужби нібито врятували від замаху безжальних українських терористів. Мусенко – типовий приклад російської консерви. Руський мір та всі інші наративи Кремля цей зрадник просував у Бердянську ще задовго до початку війни в чотирнадцятому році. Православний казак Мусенко очолював у місті український вибір Медведчука, тримався ближче до влади, працюючи спеціалістом адміністративного відділу в мерії, брав активну участь у мітингах антимайданівців. Але воювати на Донбас не поїхав, а причаївся на своїй посаді.
Давайте выпьем за первый, первое выступление такого масштаба, за успех.
Після окупації Бердянська в нього почався кар'єрний зліт. Вперше у співпраці з ворогом Мусенко був помічений під час окупаційних заходів з нагоди Пасхи у дві тисячі двадцять другому році. Він грав роль казака-статиста. Потім Мусенко отримав посаду директора вкраденого і зареєстрованого за російським законодавством Бердянського краєзнавчого та художнього музеїв і став постійним учасником заходів та сюжетів російської пропаганди. У серпні дві тисячі двадцять другого Павло Мусенко увійшов до так званої Общественної палати при окупаційній адміністрації Бердянська, а за рік куратори вже включили його до законодательного собрання області від партії «Єдина Росія». Головне слідче управління ес бе у повідомило Мусенку про підозру в колабораційній діяльності. Хто зна, можливо, саме через увагу ес бе у його і зробили довіреною особою Путіна, або ж кураторам подобається його спів.
Рост сторонников идеологии Великого Турана. Мы получаем у себя в тылу мощную, сплоченную дисциплиной диаспор мигрантскую армию, которая может ударить нам в тыл еще до того, как мы закончим СВО.
Знайомтесь, Артем Шарлай, сепаратист-втікач із Запоріжжя. дві тисячі чотирнадцятого патріоти яйцями вигнали його з міста разом з найближчими поплічниками Володимиром Роговим та Олександром Патаманом. Але з цієї трійці Шарлай єдиний, хто воював на Донбасі у складі незаконного збройного формування «Троя».
Хочется особенно вспомнить и поблагодарить.
дві тисячі двадцять другого Артем Шарлай повернувся на Запоріжжя як сторожовий пес православних скреп. Він очолює так званий відділ по роботі з релігійними організаціями окупаційної адміністрації на Запоріжчині. На цій посаді Шарлай активно інтегрує російських попів в освітні процеси у захоплених вишах та школах регіону. Зокрема, він співавтор ідеї православної гімназії на базі Бердянської школи номер п'ять. Схоже, цей зрадник є відповідальним і за репресії росіян проти всіх інших релігійних громад. У перші два роки окупанти проводили обшуки та ув'язнювали католицьких священників, пасторів, євангелістів та баптистів, свідків і Єгови, які взагалі в Росії заборонені як терористична організація. З листопада дві тисячі двадцять другого року в полоні греко-католицькі священники Іван Левицький та Богдан Галета, яких катують та звинувачують у тероризмі.
Может быть, совершенно коронный вопрос. А, например, зачем вы продаете родину?
Ніколай Тойвонен – останній з довірених осіб Путіна на окупованому Запоріжжі. Прибув нещодавно із Санкт-Петербургу, малої батьківщини сучасного московського царя. Там він був радником ректора Державного економічного університету. Російське Мінобразування у червні двадцять третього призначило його новим ректором фейкового Мелітопольського госуніверситета замість українського зрадника Андрія Чуйкова. А Чуйкова кремлівські куратори відправили під суд за розкрадання бюджетних коштів.
І таке на окупованих територіях нині не рідкість, бо порядні люди колаборантами не стають.
Для меня невероятная честь и личная гордость и большая ответственность то, что я представляю Владимира Путина здесь, в Херсонской области.
Володимир Ларіонов – зрадник з Херсона, місцевий регіонал та екс-керівник однієї з міських лікарень. З початку окупації міста добровільно прийняв від росіян посаду головного лікаря, скористався коштами на українських рахунках лікарні та замовив російське обладнання на півмільйона гривень. Під час звільнення Херсона З С У разом з іншими колаборантами втік до Генічеська, де дотепер очолює лікарню і виконував роль довіреної особи Путіна.
Придете на выборы, отдадите.
Серед довірених осіб Путіна на Херсонщині є і абсолютний в плані політичної чи громадської діяльності ноунейм. сорокачотирирічний Павло Кім народився в узбецькому місті Янгіюля, потім переїхав до села Благодатне Скадовського району. До російської окупації працював у фермерів, аж раптом робітника зі шкільною освітою потягнули до великої політики. Записали в школу лідерства і до проурядової організації «Опора Росії». А на додаток Кім зареєстрував аграрне підприємство «Рассвєт». Одним словом, еталонний номінал. Кращого для довіреної особи Путіна у сальдо не знайшлося. Третя довірена особа Путіна на Херсонщині Ольга Сімонова з Донецька. З дві тисячі чотирнадцятого року була керівницею медіа-центру «Оплот Донбаса» терориста Захарченка. Після ліквідації шефа Сімонова працювала ведучою на донецькому телебаченні. дві тисячі двадцять другого року ретирувалась до Криму, а вже звідти її занесло на окуповану Херсонщину. Тут її представили керувати філіалом фонду «Защитники Отечества», який на Росії очолює племінниця Путіна і вугільна принцеса Анна Цивільова. Тож з цього трампліна, скоріш за все, і занесло в довірені особи Путіна. Очевидно, з-поміж шести названих сьогодні осіб під визначення «довірена» з великою натяжкою підпадають хіба що лікар-колаборант з Херсону Ларіонов і так званий ректор Варяг Тойвонен. Всі інші явно суто формальні представники Путіна. Отже, маємо номінальних довірених осіб, членів так званих комісій сумнівної кваліфікації, імітацію волевиявлення під наглядом автоматників, на сто відсотків фейкові вибори. І це картина, яка описує цей фарс не тільки на окупованих територіях України, а й в самій Росії. Так значить, говорять-то, цар не настоящий! На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте в З С У та допомагайте нашій армії.